Привіт, друже, вітаю тебе на каналі A3A2 Crew, і сьогодні поговоримо про E п'ятдесят M, це саме той танк, який я другим буду викачувати собі на твінк аккаунт. А, а який перший тоді? Ну, перший буде Леопард перший. Е, Про нього ми поговоримо дещо пізніше, а зараз ми говоримо про E п'ятдесят M, він у мене на основі в камуфляжі Monster Evo. Качаю його на твінк аккаунт. Чому? Тому що в десять три оновленні він буде апнутий по броні. Е, Стосовно гармати буде нерф, е, скажімо, замість бронебійних снарядів він отримає підкалібри. Тим не менш, це три триста Д П М, е, шість нуль шість в нього, ну, показується, округляється шість і одна, е, по К Д. І має броню, має високу швидкість, також він п'ятдесятитонний, і це призводить до того, що таран цього танка дуже суттєвий. Тобто можна сказати, що ти отримуєш майже такий самий таран, як і, наприклад, від важкого танка. Е, Кастілью. Зараз граю Кастілью. Гармата, як у багатьох німецьких танках, дуже точна. Можна сказати, що от просто, м, одна з найкращих гармат. Е, Кращі гармати, я вважаю, що це Гриль п'ятнадцять, Леопард перший, Е п'ятдесят М. Тому можна враховувати ці якості танка і граємо зараз з Кастілью. Е, Не підсвічується у нас точка С, тим не менш, е, бачимо, що тут є Ф В сорок нуль п'ять. До речі, дуже довго він там не підсвічувався, але як засвітився, одразу зі всіх сторін на нього полетіли фаєрболи. Ну, звісно, тому що для цієї П Т САУ то не місце взагалі і не позиція на цій карті. шістдесят два теж тут, е, отримує свій фугас в корму. Непогане пробиття у Єпіся. Єпісь дуже цікава машина, не знаю, мені дуже подобається, як він грається. Дещо невлучний постріл зробив, тим не менш. Зараз бачимо, що у нас один один по фрагам в команді противника і в команді союзників. Ну і такий вважаю собі, що тут треба щось вже робити. Суперконкверор повернувся, але тут так якось дивно, е, по розкиду не влучив навіть, е, в задню частину танка. Ну, тим не менш, дев'яносто нуль один броньований танк, його треба було забирати. Його простіше проти нього грати, ніж проти... Тобто проти Т шістдесят два А простіше грати, і тим не менш шістдесят два у нас тут багато хітпоінтів має, тому фокус вже зараз на шістдесят два.
І от те, що я кажу, друзі, оце нормальний такий таран від Єпіся в шістдесят двойку. А тут просто диво якесь відбувається, того забрали, того забрали, і Вафентрагер не влучає. Він влучає, але не пробиває. А я реально не влучаю. Кидешусь, кидешусь, Вафентрагер теж закидешився, пішов в інвіз і дивіться, просто догорів. Він просто догорів. Я влучив, і він загорівся і догорів. Тому що у нього в тележці по бортам паливні баки, і якщо ти це знаєш, то буде тут техніка ворога, вафентрагери будуть горіти. Така ж сама історія з паливними баками в гріля п'ятнадцятого. Тобто по бокам тележки в нього є паливні баки. Стріляєш туди, не стріляйте в рубку, стріляйте в тележку. В тележку, в борта, і буде вам щастя. Бабуся залишається, тут двісті дев'яносто дев'ять заходить і забираємо її. Шкода з моєї допомоги дві тисячі чотириста сорок три, небагато шкоди зробив тут, але це перемога, взводний бій, чотириста, чотири тисячі триста шістдесят чотири шкоди, три фраги і дві тисячі чотириста сорок три засвіта. Оце майстер, звісно. Ну і медалька розвідника, сто тринадцять тисяч за такий бій отримую. Ну і тут у нас виходить топ по дамагу. Отакі справи. Тому, друзі, стосовно e п'ятдесят M, дуже гарна техніка. Його зараз апнуть і побачите, що більше гравців на нього пересядуть. Я так вважаю і гадаю, що слід його качати вже зараз. Тому наразі вам бажаю гарних боїв і пам'ятайте, все буде Україна. Пока!